Одного вечора я знайшов в інтернеті прикольну, як мені на той час здавалось, безкоштовну гру і вирішив покликати туди своїх друзів. Що з цього вийшло, ви зараз побачите. Насправді, на той час нам здавалося, що це весело, і перші фрагменти, які ви побачите, ми знімали тоді, коли ще навіть не розуміли, про що тут іде мова, і думали, це просто виживалка, в яку буде дуже легко грати, де потрібно відбудовуватись. Але як воно було насправді, дивимось.
Я говорю. Так, що тут робити надо?
День ноль. Ну дивись, вот в обычно ж выживалка з чого починається?
Верстак надо достать. Накопать дерево.
Ніхуя подобного, надо дать пиздюлей комусь.
Я запікапив рог.
А де ти знайшов рог?
А от там от у мене валявся. Ну добре, я от это рог зробив, а далі мені що? А, інвентар. Ага, і я тепер.
Інтерактивка на Є. А де камінь?
Чувак.
Де ти на... Де ти на... Шо?
Я уже б'ю корову.
А що это? Старт батл.
Не надо батл.
Вадь, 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 Вадь.
О, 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 убігай, що я? Я нічого не можу з ними зробити. Я можу стол скрафтити.
Я знайшов якісь наркоманські гриби. А больно убігати?
О, о, вони дуже сильно б'ються, чуєш? Дивись, на. Ой.
Не-не-не, Вадь, это было лишнее.
О, на. Я їм гриб.
Это же мой гриб! Ну я его ем, видишь, надкушено. Уйди, я его каждый день по кусочку. Я...
Подождите, вопрос в другом. Де ми вообще, блядь, і чому ми в цій грі?
Мені дали тапка.
Тебе уже столько монет.
Мені шльопання здало, да. Или що це?
Open.
Дерни тапок нахуй.
Мені нужно бревно.
Я несу нахуй бревно, блядь.
Да.
Ой, я впав, бля, я здох, я очень не сильний. Рус, тобі зносить кабіну.
Я бачу, і у мене погана новина.
Ого,
Що за тварь?
Нихуя себе, блядь.
Пацани, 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 все, ми, по-моєму, трошки в'їбали.
Мені здається, що ми били помилку.
Ну все.
Все.
Давайте ще раз. Якщо вот это буде хуйово, то я вже не знаю, що делать.
Нам треба буде собрати чоловік 10. Типи, ми тільки зайшли, Денчик вже на голема нарвався, це норм?
Блять, я не понимаю ничего. Блять, с кем ты общаешься, нахуй?
З Русом.
А ёб твою мать.
Що сталося?
Ніхуя.
Він защитника призвав.
Хто?
Та ніхто, блядь. Я здох.
Мене весь полоска бафів.
Владь, жди, я піду
А він і Юлю йобнув теж.
Топором.
Топором?
Я кажу, він шотний, похуй, ми проїбали цю катку.
Я хотів поставити стол і не поняв як. Так, press R.
Пресс, как там говорится, press F, и вот так надо делать.
Пойдет все, я не помню. У мене ще куча їди була, не помню.
Ой, вмер я, їбать.
Дід, мене вбили, шотнули.
Мене теж шотнули, все.
Пизду, мы, блядь, опять проебали.
На даному етапі ми зрозуміли всі наші помилки і пробували просто розфармити як можна більше бафи, пробували знищити всіх гвардіанів для того, щоб забрати у них кристали і відбудувати якнайшвидше корабль.
А мені б хто?
У нас уже була третя ніч, ось тут видно, як ми пробуємо знищувати гвардіани, і в цілому у нас вже все виходило, у нас було розуміння гри, хоч нам було вже і не так весело, насправді, і ми майже пересварились один з одним,
Да. У мене.
Я гвардию
але ж це нам не завадило все-таки виконати свою загальну ціль.
А мене знаю, що робити.
Як це було далі і що у нас далі виходило, ви можете бачити прямо зараз.
Блядь, жизнь мені. Я їм супчик, тікаю за дерево.
О, ура.
А, ну да, у мене прийшли тварі. Домой.
Так, Рус,
Давай, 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 давай.
Конечно.
мені зараз треба буде, це, наверное, фініш трошки.
Та мені б хто поміг.
Я не можу, я з гвардіаном б'юсь, самим бафнутим, з фіолетовим.
Та піднімись.
Тобі помогти?
Не, я його вбив уже. Просто неприятно.
Я для Рус.
А.
Рус?
Так він підняв розовий гем уже для цього, для корабля.
Да, я підняв розовий гем, все.
А, все, понял. А, ти підібрав?
Ви давайте туліть їх сильні, інших туліть теж. Я якщо розового вбив, то інші слабші набагато.
Ти подобрав, Владик?
Да, в мене є вже синій кристал.
Який в тебе?
Синій.
У мене.
Красавці, пацани.
Ну, з такими темпами ми можемо просто дойти до корабля і глянути.
Ще чуть ба.
Ой, дожить би до корабля, якщо чесно. Все, в мене є жовтий.
Ну, дивіться, я зараз можу.
У нас виникла геніальна ідея позбирати нам трошечки ресурсів, бо ті ресурси нам потрібні були для відновлення корабля. І ми, чесно кажучи, до кінця не розуміли, які саме ресурси нам потрібні. Ми просто бігали до нього, бачили, що приблизно нам треба, пробували знайти його по всій карті.
Да, у мене є, він зараз.
А він зараз на мене нападе, а я йому скажу: "Ой, вибач, я безпомощний".
Воно було розкидано реально по всій карті. Часу на це у нас вже також немало не було, бо то був ніби як фінальний файт уже.
Та я не удачно заспавнив.
Ось. Ми ще наспавнили купу босів, і вони самі наспавнились, до речі, бо то вже була якась там 14-та, по-моєму, ніч.
Хто він, ви з ким говорите?
Нічого не могли їм зробити, і прийшлось просто тікати від них по всій карті.
Та в мене оцей бос. А я якось мене ну я вперся і в стовп,
О, ну бос це кайф, якщо чесно. Я би хотів, щоб на мене бос напав.
а я щось вже не сильно хочу.
І наскільки то була дивна катка, наскільки це було взагалі важко, і наскільки ми пробували просто вижити, аби побачити того самого фінального дракона.
У мене просто з боса багато хп.
Ми, до речі, його все-таки побачили, ви можете наблюдати прямо зараз.
Сьогодні що то типа. Є железо?
Людей.
Ти здох?
Мене. Ні, ну зараз здохну.
Та не здохнеш, я загрю їх на себе. Ей, долбойоби!
Ти не можеш.
Долбойоби, блядь! Можу.
Рус.
Печку, печку став, печку став, печку став, печку, я прошу тебе, постав єбану печку.
Одного вбив.
А, бля, в'єбло зловив, ого.
Типу я.
Все, я в'єбав, мене вбили на. Ага. В хуй собі стрельни.
Около того.
Пока не получится.
Пока це ти, якщо прощався, то я тебе поддержую, бо мене вже їбуть ще, блядь, пару босів десь взялось. Ай, сука, в'єбло дав.
Давай. У мене ще трошки є.
Приготовьтесь мене воскрешать. Не, я наїбав вас, я живу як. Ой, блядь, я до вас прибіг, сука.
Все, якщо шестеренки це останнє, що треба зробити, то зараз. Я статуї не бачу ваші.
<laughs> Чи ти сховався? Вилазь, блядь. Вилазь, нахуй ти сховався? Воюй, блядь.
Железні слитки надо.
Вы что, угораете, что ли?
Давай, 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 Вадя, Вадя,
Я просто хочу побачити єбаного дракона. Я не маю з чим його бить, бля.
делай, делай, делай.
Я йому можу тільки подрочить, по-моєму. Давай, рули. Ой, бля.
Я здох.
Влад. Ти без стаміни помреш. Піднімись на корабль.
А я тебе не можу возродити?
Підніми моє коп'є, воно до хрена дамажить.
Я буду знімати цей екшен.
Тебе нема стріл, що ти стріляєш, бий його. Оп. Не бий.
Вот.
Ой, бать.
Це було потужно.
Це була последняя, по-моєму, катка, нахуй, не?
Все. На цьому все.
Да, все, я.
Ми все побачили.
Всім привіт! І з вами були сьогодні три якихось от таких рандомних тіпа і сама важка гра, яку я коли-небудь проходив в своєму житті. Можливо, ми щось зробили не так, ви можете про це написати в коментарі. Можливо, просто не варто нам грати в безкоштовні ігри. Я не знаю, чесно, від чого це залежало, але я думаю, ми зробили вам трошечки прикольного контенту. Якщо вам сподобалось, напишіть про це в коментарях. Всім дякую за перегляд, вас далі чекає прикольна нарізочка. Всім пока!
У мене тушуйтесь та заходьте зліва, а я підкрадуся із-за нашої сливи. Підганяйте, куме, кряка від дороги, ой, тримайте звіра, хапайте за ноги, відганяйте, куме, кряка від дороги, ой, тримайте звіра, хапайте за ноги. Наливай, куме, горілки стаканчик, бігає по полю весело кабанчик. Наливай, куме, горілки стаканчик, бігає по полю весело кабанчик.